Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, подивіться, до нас прилетіла пташка і принесла конверт. Вам цікаво дізнатися, що в ньому? Це лист із казковими задачами. Зараз ми спробуємо їх вирішити і таким чином допоможемо пташці. Задача номер один. Журавель запросив до себе на обід лисичку. Він приготував дві страви в глечиках, а лисичка принесла одну страву в мисочці. Скільки страв було на їхньому обіді? Дітки, якщо два і один об'єднати, яке число вийде? Правильно, три. Отже, страв на обідньому столі журавля і лисички було три. Задача номер два. Курочка ряба вранці знесла одне яйце, а ввечері два. Скільки всього яєць сьогодні знесла курочка? Якщо об'єднати один і два, яке число вийде? Правильно, три. Отже, курочка сьогодні знесла три яєчка. Задача номер три. Півник знайшов два колоски, а мишенята знайшли також два колоски. Скільки всього колосків у них? Якщо два і два об'єднати, яке число вийде? Правильно, чотири. Отже, колосків всього у них було чотири. Молодці, дітки. Дітки, подивіться, тут якісь незрозумілі лінії, крапки намальовані. Напевно, пташки не знають, як вони називаються. А ви знаєте? Тут у нас різні лінії. Пряма, крива, ламана. Як гадаєте, де пряма лінія? Так, а де крива? Правильно, а ламана? Молодці! Як гадаєте, чому вони так називаються? Подивіться, ще є тут точка і відрізок. Відрізок – це шматочок лінії, на кінцях якого стоять точки. А зараз пропоную пограти з кубиком. Вам необхідно кидати кубик і домальовувати гнізду таку лінію, яка випаде на верхній стороні кубика. При цьому необхідно повторювати назву лінії. Відрізок, крива, ламана.
Дітки, пропоную розглянути ілюстрацію. Тут, напевно, пташки не знають, які цифри мають бути. Це вулиця, на якій всі живуть по порядку. Спочатку цифра один, потім два і так далі. Але десь пропали деякі цифри. Подумаймо разом, хто є сусідом цифри один і три? Так, два. Хто є сусідом цифри два і чотири? Правильно, три. Отже, дітки, які сусіди числа три? Молодці! Сусіди числа три – це цифри два і чотири. Дітки, погляньте, в конверті лежить дзвіночок, який пропонує нам пограти. Якщо я кажу правильне твердження, ви нічого не робите. Якщо неправильне, дзвоніть у дзвіночок. Я граюся вночі. Вдень на небі з'являються зорі. Вранці можна побачити, як сідає сонце. Ввечері ми снідаємо. Вдень у нас нічний сон. Ввечері ми робимо ранкову гімнастику. Вночі яскраво світить сонце. Дітки сплять вдень. Вранці дорослі йдуть на роботу, а дітки в садок або школу. Наостанок пропоную потренуватися писати цифри. А наше заняття закінчилося. До побачення!